Знову раптово розумні думки, поради для кібербатьків. І цього разу буде про біологію поведінки людини. Є така людина, Роберт Сапольскі, зняв та написав там багато роликів на YouTube є з перекладом. Є книжки щодо того, як працює біологія поведінки людини. Що мене особисто в ньому дуже радує, що він роздивляється поведінку людини з різних боків. Ну, тобто, він там роздивляється з точки зору еволюції. Ну, типу, от що було нам еволюційно вигідніше, то, типу, ми і робили. Там є з точки зору статевого отбору, да, коли там, от що було вигідніше для розмноження, то ми і робили. Є в нього погляд на біологію поведінки людини з точки зору гормонів, тобто біомолекулярного світу. Є з точки зору хімії, ті ж гормони, тільки з точки зору хімії. Є в нього погляд з точки зору там фізики, коли він намагається через форму білків розсуждати і роздумувати про те, що а що таке взагалі життя, да? От білок, що формується там в певні згустки, це вже життя чи ще ні? Чи обов'язково потрібна бути ота от функція реплікації, щоб вважати то за життя. Ну, тобто, особисто мене радує в ньому той різноплановий підхід до аналізу біології поведінки людини. Але от найцікавіше в цій людині, особисто для мене, виявилось те, ну, як він до того допер. От, я думав, він там сидів в своєму Гарварді, чи він з Стенфорда. Лекції він відкрив для всіх, вони доступні, кожен може подивитися на українській, росіянській чи англійській мові. Його запросили викладати того Стенфорд, і я думаю, блін, а звідки він такий умний, розумний взявся? Так от, він то все побачив, коли десь 5 чи 10 років наблюдав за мавпами. Ну, ви ж там думаєте, мабуть, що треба тільки, значить, в Гарварді чи в Оксфорді так от сидіти на носу колупатися, щось розумне придумувати. А то не так. <laughs> Тобто, якщо ти розумна людина, яка хоче щось зробити, до чогось там дійти, то можна, ну, тупо сидіти в джунглях, виходить, і дивитися на мавп, і дійти до таких от фундаментальних висновків, от як він. Ну, він дуже популярна людина у сфері трактування поведінки людей. І уявіть, він до того дійшов, наблюдаючи за мавпами. І от коли мені кажуть, що там щось заважає людині розвиватися, ну, типу, сиджу я в окопі, бля, і нема в мене часу, щоб отут розумну прутню дивитися. Я кажу, бля, а чим ти кращий за того чувака, Роберта Сапольскі, що тупо за мавпами наблюдав?
І, по-моєму, він лауреат Нобелівки був. Ну, якщо не лауреат, то я б його зробив лауреатом. От розумні люди, вони знайдуть спосіб розвиватися, ну, будь-де. А тупі, вони знайдуть спосіб деградувати будь-де. Тому я хочу, щоб ви ростили тільки розумних людей. Без усіляких там виправдань. Бо хто хоче, той шукає засіб для досягнення мети. А хто ні, той шукає виправдання. Завжди про то говорю, але ніхто мене не слухає. Мабуть, через те, що я мамкін хакер. Ну, така історія.